Ви не народилися з думкою «зі мною щось не так». Ви просто вивчили чужі слова про себе і зробили їх своїми. Коли в дитинстві вам казали «не виділяйся» або «що скажуть сусіди», ваш мозок записав це як інструкцію з виживання. Тепер ви дорослі, але цей чужий голос досі звучить у вашій голові. Він зупиняє вас, коли ви хочете змінити роботу або заявити про свої права. Але правда в тому, що цей голос не ви. Це просто стара касета, яку ваші батьки чи вчителі забули в магнітофоні вашої підсвідомості. Сьогодні просто спробуйте почути, чиїм голосом ви себе сварите – мама, тато, бабуся або сусід. Пора натиснути кнопку «Стоп». Наскільки сильно цей голос керує вами? У третій серії зробимо швидкий тест. Чекаю на тебе.